двадцять шостого жовтня минуло шістдесят вісім років з дня визволення Мукачева від німецько-фашистських загарбників. Покладанням вінків та військовим маршем вшанували загиблих героїв та віддячили ветеранам війни за хоробрість. Про мітинг пам'яті далі Світлана Комлєва.
Вони воювали не за нагороди та медалі, а за свободу та незалежність. День визволення міста від фашистської окупації щороку збирає біля обеліску слави всіх, хто шанує пам'ять героїв, які поклали своє життя, захищаючи батьківщину.
Це пам'ять, пам'ять, по-перше, про тих, хто загинули, звільняючи наше місто, про тих ветеранів Великої Вітчизняної війни, які ще живуть в нашому місті. Вшановуючи пам'ять, ми передаємо майбутнім поколінням про те інформацію, що не можна забувати героїзм тих днів, не можна забувати мільйони життів, які були покладені для того, щоб нашу землю звільнити від фашистів.
У руках гвоздики та троянди, в очах сум і радість водночас. У важливий для Мукачева день під звуки духового оркестру присутні поклали квіти до могили солдат та хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв.
Каждый год этот праздник э, считаю э, самым таким большим праздником для города, потому что в этот день э, значит, был освобожден город.
Віршами та щирими словами присутніх ветеранів привітали офіцери та мукачівські школярі.
Сьогоднішній день дуже важливий для всіх у світі і в особливому для нас, мукачівців. Сьогодні ми сюди прийшли для того, щоб віддати честь і славу тим ветеранам, які нас захистили, які визволили наше чудове місце. Низький їм уклін і велике спасибі.
Урочистий мітинг з нагоди шістдесят восьмої річниці визволення Мукачева від німецько-фашистських загарбників завершився військовим маршем центральною вулицею міста.
Після